Винних так і не знайшли. У селі Яполоть Костопільської територіальної громади невідомі на початку року зрізали понад 1500 дерев сосни. Як вдалося встановити екоінспекторам, це відбулося на земельній ділянці, яка належить Костопільській міській раді. Відразу почали шукати винних. До цього залучили поліцію. Станом на зараз є результат пошуку.
Наразі відділенням поліції Рівненського районного управління поліції ГУНП в Рівненській області проінформовано інспекцію про те, що матеріали стосовно незаконної порубки дерев зареєстровано та проведено комплекс оперативно-пошукових заходів, під час яких осіб, причетних до вирубки дерев, не встановлено.
Як зазначили в екоінспекції, згідно із українським законодавством, якщо винних не встановлено, то кошти стягують із власника земельної ділянки. У цьому випадку із Костопільської міської ради, адже саме вона мала забезпечити охорону насаджень. Екоінспекція надіслала на адресу Костопільської міської ради претензію на суму 4,8 мільйона гривень. Втім, як зазначила виконуюча обов'язки міського голови Костополя Лілія Шульжук, цієї претензії вони ще не отримали.
Може, вона надійде ближчим часом. Ну, я її фізично не бачила, я вже всіх перепитала. Ну, типу, в моїй міській раді я не можу, щоб я не знала такої ситуації.
Ми звернулися за роз'ясненням в екоінспекцію. Там зазначили, претензію надіслали, втім наразі вона ще дійсно не дійшла до адресата. Також там зауважили, що з моменту отримання листа у Костопільської міської ради буде місяць на добровільну сплату штрафу. Якщо вони цього не зроблять, то екоінспекція буде звертатися до суду для примусового стягнення грошей. Чи планують у Костополі платити, ВО міського голови Лілія Шульжук не повідомила. Зазначила, що рішення прийматимуть пізніше. А от попередній ВО голови громади Давид Дідух у березні цього року казав, що будь-які рішення екоінспекції будуть оскаржувати.
100% будемо оскаржувати будь-які там розслідування, тому що міська рада не приймала участі в жодному вирізанні. Ось далі потрібно розуміти, що це є землі сільськогосподарського призначення, це не ліс, тому вони можуть бути задіяні в цілях саме сільськогосподарського призначення. А тому, якщо там навіть якась рослинність була, то як то міська рада, так і той, хто орендує ці землі, мав би право там цю рослинність зрізати.
На Рівненщині випадки, коли громада сплачує за завдану шкоду замість невідомих лісорубів, не поодинока. Так, у листопаді минулоріч суд стягнув з Дубровицької міської ради суму у понад 4,9 мільйона гривень. А навесні 2024 року екоінспекція виграла судовий позов і стягнула з Рокитнівської селищної ради понад 2,9 мільйони гривень. Усе за незаконну вирубку дерев на землях комунальної власності. Дарина Черемшина, телеканал ITV Media Group.